Всім привіт! І так, в бджільництві є не тільки приємна робота, ну а є така робота, як потрібно перетопити забрус. Значить, що я зробив? Перемив його, віджав. Те, що вийшло, солодка водичка, віддав бджолам назад. Отак поскладав у відеречка. І думаю його перетопити. Як топлю, покажу. Все примітивно. Тому що бджільництво, як на мене, тримається на одних понтах. Насправді тут дуже багато важкої примітивної роботи. Так, звичайно, можна і там по-другому, але все це треба вложуватись. І тут не ті покамість заробітки, щоб все можна механізувати і купити додаткове обладнання. І так, отак це все сурово виглядає. Каструлька, трошечки водички, зверху накидали забрусу, перетопили, пропалили. І покажу, що буде на виході. А зараз іду підкину трошечки дровішок. І так, перша порція підходить до завершення. Віск гарно розтопився. Пінку зберу і залишу, щоб все до завтра потихеньку вистигало. Весь осад, грязь опиниться на низу, осяде. І буде, так як це забрус, тут немає мерви, немає коконів. І завтра зроблю ще одну порцію. Значить, в цю каструльку влазиться десь 30 літрів, літрів 5 я влив водички на низ. Ну і завтра подивимося, скільки буде з цього всього воску. Засипав сюди два відра по 20 літрів того, що віджав. Ну і подивимося, яка буде завтра картина. Так, от і настав слідуючий день. Отак у нас кружочок застиг. Я його витягну і покажу вам, що з цього всього вийшло. Так, по факту у нас вийшло от таке тут з воском, по суті, грязь, там небагато воску. І получився отакий у нас кружочок такого гарного кольору. На жаль, знову розпочався дощ. Зразу скажу, що його потрібно ще раз фільтрувати. Це було зроблено такий напівфабрикат. Я його вчора не процідив по двох причинах. По першій причині, що досить важко його процідити, бо великий об'єм і забивається тканина. Тому краще, я зробив такий висновок з попередніх разів, що краще один раз перетопити, щоб він відстоявся, його почистити. Тут воно таке грязновате, десь більше, десь менше дно. Я це не приховую. Це, я ж кажу, перший круг, напівфабрикат.
Все рівно, щоб поміняти його на щось якісне або робити вощину свого воску, все рівно потрібно ще раз перетоплювати. Тому це так, для зберігання. Потім я назбираю, в мене є минулорічний, назбираю цьогорічний, якщо все буде добре. Я потрачу потім один день, гарно все ще раз перетоплю, проціжу, зроблю його однорідним, тому що в мене ще є там трошечки темнішого із сотів. І от такі справи. Чим цей варіант мені підійшов? Це тим, що просто швидко. Закинув, розтопив, воно відстоїлося до ранку і витягнути, і можна його зберігати вже. Ніхто його не з'їсть, воно там не забродить, нічого. Ну, в ідеалі, звичайно, його ще раз перетопити і процідити, і тоді вже можна ставити на зберігання. Так, вирішив я все-таки добити до кінця цю епопею, покажу, як я буду ще з проціджуванням. Ну, тут все зверху просто мені там рамка дуже стара попалася. В основному там таке вощини, обрізки, там ще якісь нюанси, десь я щищав віск, більш чистий віск. Але вже цього разу я не буду такий наївний, так як не дуже мені сподобалось те, що вийшло. Тому я його проціджу, буду менше накидати, розтоплювати і проціджу через тканину. Подивимося, що з цього вийде. Так я і збирався робити минулий раз, але, на жаль, перебрав з об'ємом, просто було некомфортно виливати, можна було б розлити, не хотілося. Тому поїхали, також покажу, що з цього вийде. Розтоплю і проціджу. І так, як бачите, тут в основній своїй масі якісь там язики, зрізки, от такому, там трошечки зверху є вощина, якусь там погризли, десь неудачно поставлено, ще щось. То не таке, то воно і грязне, але я все рівно перетоплю. Так буде, як на мене, більш цивілізовано виглядати. Топив я, палив віск, думаю, та ну його, такий грязний, потрібно щось робити. Вирішив, все рівно ж буду цідити вже цей раз, бо він грязніший. Думаю, чому ж не взяти, почистити знизу до живого. О, бачите, зовсім інша картина. Взяв, зняв тих там десь 2, десь 3, десь 1,5 сантиметра і вже вийшло адекватний віск. Ще в центрі гарячий був. Ну, буквально якісь там невеликі очажки залишилися. Ну, він вже на 98-9% віск. Ще якщо там якийсь 1% залишилося бруду, не так, то це вже й страшно, можна міняти. Тут вже буквально там мікро-мікро якісь очаги.
Так що, якось так. Поїхали далі топити, там вже майже дотоплюється, потрібно процідити дві порції вже так, щоб не повертатися до цього, а то потім ще раз перетоплювати. Хіба, якщо захочеться, щоб все було красиво і рівно, можна буде поробити більш товсті блинчики, ще раз його розтопити по два в кучку. У мене в основному такі не дуже важкі, там в районі 5 кг, може чуть більше, чуть менше. Поробити їх там ближче до 10, такі, щоб були і підйомні. Ну і відповідно великий об'єм, вже там осад мілкий, щоб знизу можна було гарно щистити і не було соромно за себе. От така виходить жижа. Це я заливаю через, що це таке, якась тюль стара. Коротше, просто немерено. Дуже багато в цій порції. Просто обичне 20-літрове пластикове відро в мене є, там трошечки вони такі поюзані, поламані. І все. Зараз ще візьму, зіжму дану тюль, воно ще витече, а то буде мерва. І так, день третій. Фільтрований віск забрусний. Подивимось, що там вийшло з того всього. О! О, зовсім інша картина. Осаду мінімум, буквально чуточку пошкребти. І на тому все. А ну зараз спробуємо ще інший. Так, інше відеречко також непогано. О, отак мінімум осаду. Ну, небагато тут вийшло. Так що цідити набагато краще. Знаю, що це все виглядає досить примітивно, але на такі об'єми купувати дорогу воскотопку я не бачу сенсу. Як на мене, вже якщо купувати, там є класні, дивився, потрібно електро, щоб вже не було ніяких дров, ніякого диму. Просто електричні, без всяких там пару, без нічого. Щоб це вже було цивілізовано, класно. Ну, але відповідно, коли пару десятків кілограм витоплюєш за рік, то якби потратити 40-50 тисяч на воскотопку, поки немає такої можливості. Все, всім дякую за увагу. Всім пока.